Привіт, народ! Моя борода синя, тому що це по революційному і зовсім не схоже на Фіделя. Брови я поки що в синій колір не пофарбував, але хто знає, може в майбутньому це зроблю. Бо в жовтий колір фарбувати їх немає як, через те, що прапор має бути який там синьо-жовтим. Мені доведеться голову перевертати догори дригом, щоб, щоб кольори збігалися. А можливо, в цьому є якийсь сенс через, через те, що справжній повстанський прапор був синьо-жовтий. Чи ні, жовто-синій, синьо-жовтий. Жовто-синій, жовтий. Е, зверху був колір жовтий, знизу був колір синій. Так. Ем, тема цього відео – Чорногора. Е, як вам всім відомо, на, на Пасху е, я е, зняв відео про те, що в жодному випадку не треба йти на Чорногору, не треба йти в, через Мармароси в Румунію, через те, що там сильно помінялася, ускладнилася ситуація, через те, що там сила селена тих прикордонників. І е, з того відео не було пояснень, що робити далі. Зараз я вам кажу на Чорногору не йти, а в Мармароси йти. Ем, тому що е, немає зараз сенсу в тому, щоб добиратися із Ворохти у Заросляк, бо це дуже складно. Е, на, на вихідні вони щоразу наїжджають в ту Ворохту, сидять там цілу суботу-неділю. І е, всіх там відловлюють і намагаються затаскати по, прямо по Т Ц К, минуючи там тих прикордонників навіть. Вони понавозили тих ТЦКшників із там якоїсь Надвірної, е, звідусіль. Вони там несуть вахту, чергують в величезній кількості. Для того, щоб просто відловлювати цей народ. Далі є купа блокпостів між Ворохтою і Верховиною, які постійно переміщаються. Є блокпости по дорозі на той Заросляк. Там на той Заросляк час від часу хтось приходить. На Заросляк доїхати толком без пригод неможливо. Треба обов'язково вибирати там момент, міняти тих перевізників. Третє, десяте. Тобто це все тягне за собою великий час, складності, зусилля, яких передбачалося уникнути. Далі, далі оцей шлях, коли там виходите із тих е, навколишніх сіл йти пішки, щоб не їхати на той Заросляк. Це все теж безглуздо, тому що вони там в тих горах теж пасуться. Вони там вже ходять по тих туристичних стежках, доколупуються до людей на тому кукулі. Е, звичайно, туристів чи тих, які виглядають як туристи, вони звідти зняти не можуть. Зате е, трушних ухилянтів вони там відловлюють по повній і в великих кількостях. І таскають прямо звідти із гір. Тому е, сенсу в тому, щоб йти на, цю, на Чорногору, спускатися із неї, витрачати ще там якихось два-три дні часу на те, щоб дістатися до тієї Білої Тиси, ну, ця вся, ця вся такі дії, вони абсолютно безглузді і абсолютно нічим не виправдані зараз. Те, що ми знаємо зараз, що вони сидять там на тій Чорногорі і кіпішують на цих всіх блокпостах. Так що, щоб ці зусилля витратити правильно, треба просто дістатися поближче до кордону, там об'їхати днями, ночами, частину обійти пішки, поміняти два-три автомобілі, взяти там якихось рідних на підмогу, добазаритися з провідниками в потягах. Так, провідники в потягах – це ваші найкращі друзі, та будь-які люди. Готельєри – то ваші найкращі друзі, тому що, щоб доїхати там до якогось віддаленого готеля, який знаходиться там в самих мальовничих куточках гір, куди варто з'їздити просто так, не для того, щоб там куди-небудь петляти, а просто так туди поїхати, там побути в тій частині е, дикої природи. Е, туди варто просто так з'їздити. І е, ці, ці, ці готелі, е, до них можна е, до їх відправити когось у розвідку, спитати кого їх там та місцевих на місцях, спитати тих людей в готелях, що там в них відбувається. Це все те, що вам треба задіювати. Це те, що, що вам, на що ви потратите там день, два, три. Але це те, що вас приведе до успіху. Тому що приїхати там десь в якийсь проміжний пункт, посидіти в тому Яремчі десь в якомусь готелі, відправити там якогось таксиста у розвідку, щоб зрозуміти, куди можна доїхати, щоб він вас туди довіз, щоб ви там переселились в якийсь інший готель, посиділи ще день там. Після того е, е, переміститися ще десь далі. І доїхати там десь, наприклад, таким чином можна хоч до Ділового добратися. І е, не, не те, що Не знаю, в Мармароси піти, а можна і, і в Тису піти купатися. Тобто, е, якщо спланувати це таким чином, то, то шанси на успіхи у вас просто неймовірно зростають. Вони просто категорично зростають. І зусилля, на які треба на то потратити, вони, ну, в рази, там, в десятки разів менші будуть. На це, звичайно, піде гроші, на це піде якась там комунікація, якісь зусилля от на цю частину треба буде потратити, чого ви там дуже боїтеся і остерігаєтесь. Але результат буде такий, що там можна там за якихось дві години той кордон перетнути. І це дійсно правда. Люди так роблять. І, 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 і минають, минають ті е, Мармароси, або іншими горами, або, ну, в будь-якому випадку іншими горами дістаються або сухопутного кордону, або кордону через річку. Тому прийміть, ось, не то, що прийміть це до уваги, а візьміть це до виконання. Ця от, якщо ці всі потоки перенаправити, то ця схема буде діяти там ще якихось місяць-два, перш ніж вони там адаптуються. Тому що зараз по факту вони там за тим горою Стогом, від Стога до там Курбуля і далі вони тягнуть колючку, від Стога вони тягнуть колючку і в бік там тих, тих Чивчинських гір. І ці індики, до речі, дикі. Вони тут собі живуть. І е, крім того, вони сидять на, на південному схилі тої гори Стіг і е, сидять, озброєні травматичною зброєю, і стріляють там по ногах, щоб ніхто там нікуди не, не мав шансу там втекти, добігти. Тому, <laughs> якщо ви туди пробираєтеся тими краями, то вам треба бути готовим до того, щоб ви там не розслаблялися ще й по той бік кордону, щоб ви, е, щоб ви там проаналізували ситуацію, розвідали ситуацію, вибрали правильний момент, можливо, застосували якісь там, не знаю, димові шашки для того, щоб закрити е, огляд в вашу сторону, щоб вони не могли там вам по ногах цілити, там стріляти. Тобто е, треба зробити купу якихось там е, підготовчих, підготовчих реальних речей для того, щоб мати успіх. Ну і е, головною складовою успіху є те, що ви будете мати сили, ви не будете виснажені, щоб ви були там виспані, щоб ви спати гарно, не знаю, якийсь там мелатонін є, якісь там є препарати в аптеці, які там дають. Якщо ви їх не вживаєте в звичайному житті, Або якщо ви їх вживаєте в звичайному житті, перестаєте їх вживати для того, щоб там той, <laughs> збити дозу, <laughs> так би мовити. Ну, я в цьому не експерт, вам треба порадитись з цим з кимось іншим, тому що в мене зі сном, ну, ніколи не було ніяких проблем. У мене зі сном тільки те, що проблема, що я можу спати багато і засинати будь-коли. Так, щоб в мене було безсоння, то не знаю, рідко коли таке буває. Ну, може, було там якихось пару разів за, за останні десять років, і то дуже просто лікується. Я просто качаю прес. Не можу спати, я качаю прес. Я не вірю в депресію, тому що коли в мене поганий настрій, я качаю прес. <laughs> Або відтискаюся чи підтягуюся. Тобто це дуже гарно покращує, чи покращує там якусь мотивацію, погіршуючи ваше самопочуття втомою. Тому, тому от прийміть от такі речі до уваги. Так як казав, цією порадою поділився той хлопець на мотоциклі, який тікав в Молдову. Він, він казав, що він там приймав яке, якесь знеболювальне, але перед тим, як йти на цю всю авантюру, він перестав приймати там знеболювальні, щоб, щоб коли він це почне робити знов, то вона діяла максимально ефективно. І він дійсно казав, що він відчував себе на десять років молодшим після прийому. Тому е, пробиратися до них там е, поближче, е, в їхні там ті логова, там, де в них найменше зосередження сил, тому що вздовж річки там тої Тиси, у них там зараз зосередження сил мінімальне. У них там хоч є там ті якісь пости через кожних там п'ятсот метрів, чи як вони там по їх порозставляли, але там нічого не відбувається, і люди для того, щоб вони були пильні, їх ці караули треба міняти що дві години, щоб вони там відстояли і не втрачали пильність. Якщо вони там стоять цілий день, то ні про яку там якусь пильність, уважність там і мови немає. У них там з дня в день нічого не відбувається, і на, на них можна просто там вийти там за кілька метрів до них, вони вас і не помітять. І у вас буде проблема, як там е, втекти від них, сховатися від них назад. Таких випадків є багато, раз по раз люди таке розповідають. Тому, е, тому забудьте про Чорногору. Забудьте про Чорногору на наступних, там, не знаю, зо два місяці, поки вони там... Е, е, зараз вони там максимально зосереджені, зараз в них там вималювалася їхня якась послідовність в їхніх діях. Ну, то ви просто Пере, перена, перегляньте свої там ті туристичні шляхи і е, додайте до, до свого туристичного цього маршруту чи плану е, добирання автомобільним транспортом, добирання наземним транспортом, щоб ви е, вже попадали е, поза річки, для того, щоб не треба було ту якусь білу тису переходити, щоб ви попадали поза всі там їхні скупчення тих якихось зелене шибене, то якоїсь дземброні і того всього іншого, щоб вас туди якимось чином там доправляли. Повірте, то все нескладно робиться, якщо ви будете викликати довіру там в місцевих. Місцеві їх так само всіх тих ненавидять, тому що вони там не тільки займаються тим, що виловлюють туристів, вони там всіх місцевих спочатку переловили, а потім тих, котрих залишилися, вони їх постійно там доять на гроші. Так як оце в Яблуниці був випадок. Яблуниця ця, що в Верховинському районі, Яблунець. Що там знесли блокпост лісовозом, бо вони там побори влаштували, збирали гроші по тисячу гривень за проїзд одного лісовоза. То такі от випадки там є. І просто не думайте, що там, як, як би там їхня та пропаганда не розповідала, насправді там дуже великі простори, відстань між відстані там просто колосальні, місцевість там дуже складна, і е, ручки, річки створюють дуже багато шуму, і можна там прямо, прямо під носом в них там підпроходити, попри той, минати там, наприклад, блокпост на Дземброню, е, там, не знаю, тим Черемошем, е, і, і бути непоміченим. Тому що якщо вони там сидять там в погану погоду в своїй будці або там лягли ввечері спати, то вони там багато чого не пильнують. Вони там, саме темніше місце в них там прямо під, під носом. Тому скористайтеся цим, щоб вибрати момент, дістатися якомога ближче, якомога ближче. Не думайте, що там виходити і йти пішки сто кілометрів – це хороше рішення. Це не хороше рішення, це абсурдне рішення, це безглузде рішення. Це те, що вони вас змушують робити для того, щоб у вас, в них було набагато більше шансів вас піймати. І якщо ви будете грати за їхніми правилами, ви приречені. Так що успіху всім, у всіх вийде, не у всіх з першого разу.